Сьогодні наступне відео і почнемо ми робити контактну форму нашого сайта. Для цього я попередньо зайшла е- в інтернет, відшукала, зараз відшукала у нас логотип, ага, Telegram, це веб, YouTube, ну, поштова скринька, Telegram, тоді треба ще раз. Зараз у нас Telegram лого. Telegram лого. Зазвичай є сайти е, з вільними зображеннями. Наприклад, от Pixabay. Зараз подивимось тут Telegram. Telegram лого. Ну, ось є логотипи. Безкоштовні, їх можна спокійно використовувати. Так. Ну, наприклад, цей. Так, download. Взагалі мінімальний розмір. Так, сайт. Ось у нас пі ен джі зображення якраз піде. Все закриваю. Є логотипи у нас необхідні. Переходимо далі. Ще раз нагадую, сторінки. Це у нас перелік наших сторінок. Якщо треба, ми звідси додаємо. Вставити. Це те, що у нас на сторінку ставиться. Е, що я хочу? Я хочу якусь фразу, так, вітальну, щоб, якщо є запитання, там залишайте ваші. Давайте я... Поштова ск-, у нас три є. Поштова скринька, імейл і телеграм. Так, хай буде у нас тут перше обрати зображення. Так, це у нас... Угу. Я ще на диск просто ті іконки не додала. Зараз. Тому ми е, додати натискаємо. Так, це відео, ні, документи, сайт. І ось тут крупні. Ну, нехай буде поштова скринька перша. Друге додати Telegram. І третє хай буде YouTube. Ну, ви можете своє написати. Тут вони, ви бачите, так величенькі.
Можемо все це зменшити. Теж може згортатися, може не згортатися. Так, можна прибирати, але нам це не потрібно взагалі, щоб воно згорталося. Так, зменшимо. Так, на три. Ось шириною на три стовпчики. Тут хай буде ширина три. З чотирьох до трьох, можна і до двох зменшити, але ви бачите, він все одно рівномірно розподіляє. Так, тут імейл. Так, так, хай буде. Так, ось такий. Або можна це ось тут внизу, якщо... Ага, стоп, стоп, ні. Так, вставити. А тут можна так і написати, що email. Далі тут що? Телег... Ой, Телеграм напишемо. Так, Телеграм. Тут напишемо YouTube. Так, в Телеграмі у нас обліковка із собачки, із равлика нашого починається. Хай буде так. Це так вигадані. І тут у нас хай буде так само. Ну, можна посилання, звичайно, я зараз... Можна посилання на канал, так? Наприклад, написати зараз, а потім це перетворити у нас, ой, ні, не код. Ось на посилання. Вставити посилання можна написати. Тут сюди вставити, наприклад, і ось воно буде сюди у нас потім при натисканні. Можна так само посилання на е, Telegram, якщо є пряме посилання на канал або так. Так, це наші найперші, найпростіші контакти. І що у нас? І у нас можна, наприклад, вам пропоную зробити форму зворотнього зв'язку, щоб час від часу, може, там хтось буде щось писати, якщо у вас є для цього потреба.
Для цього ми з вами вставляємо форми. Вставка форму, але нам треба буде її і зробити одразу. Так, форма. Так, у нас тут є форми, але, ви бачите, немає можливості створити нову. Тому треба зайти знову в Google, форми. Так, форми, створюємо нову форму. Наприклад, називаємо її зворотній зв'язок там із сайту. Так, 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 форма зворотнього зв'язку. Опис форми нам не потрібно, але перше запитання, наприклад, ім'я. Так. Ой, апостроф. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ім'я. Ім'я у нас не з короткими відповідями, у нас буде із текстовим. Так. А, коротка відповідь – це текстове поле. Все. Тобто ім'я. Далі друге, що ми дамо. Або давайте не ім'я, щоб, а поштова скринька. Ну, ладно, давайте. Ім'я буде у нас, потім текст сам, так, запитання. Так. Так, повідомлення само. Тут теж у нас не варіанти, тут навіть може бути абзац, так, щоб більше знаків видно було при заповненні. І так, контактні дані, так. І, наприклад, ваш телефон або емейл для зв'язку. Телефон. Як з вами зв'язатися? Як з вами зв'язатися? І теж корот, коротка відповідь хай буде. Ось у нас три мінімум. Так, варіанти. Далі на горі ми можемо там тему, якщо у мене там з блакитним було, я хочу налаштувати. Так, тут стиль.
Зображення для заголовку. Наприклад, я хочу, щоб у мене форма або такого, або такого була кольору. Зображення для заголовку тут навіть можна стандартні. Так, освіта, де у нас для дітей щось є. Тут зовсім для дітей. Нічне життя, спорт та ігри. Ну, таке. О, робота і навчання на горі. Якраз воно було. Ну, можна книжечку ось обрати, додати. Так, у нас на горі буде така форма. Так, добре, це у нас є. Далі, щодо відповідей, ми заходимо зв'язати з таблицями, дуже раджу, щоб... Хоча можна, можна по одній, так, нічого не, не створювати. Якщо багато запитань, то краще таблицю, воно буде в, в таблицю Google копіювати і зручно потім сортувати або шукати відповіді. Якщо просто у вас повідомлення текстові будуть, навіть не треба. І налаштування оцінки нам не треба, відповіді. Все, хай буде за замовченням. Все, ми пишемо, ага, форма без назви, це форма зворотнього зв'язку. І опублікувати. Усі, які отримали посилання. Опублікували ми. Так, окей. Тепер ми переходимо назад. Ось у мене ця форма вже з'явилася. Я її хочу додати. Ось вона у мене додалась. Так. Можна її розтягнути. І вся вона, бачите, буде. Можна збільшити трошки, щоб все. Можна зменшити, якщо у вас мало, тоді, тоді вона прокруткою буде доступна. Ось давайте подивимось, як це у нас виглядає. Контакти. Ну, величенькі, звісно, можна зменшити іконки. Так, вже хотілося щось додати, просто кольорові. Ось у нас буде, бачите, перекидати, ну, якщо буде посилання. І ось наша форма зворотнього зв'язку. Ми сюди все пишемо і надсилаємо. Все. Ось так воно виглядає у нас у планшетній формі і на смартфоні. Ось так буде виглядати. Ну, звичайно, великуваті значки, можна їх ще зменшити.
Так, на два і на два. Ну, хоча б десь так. Може, це буде краще. І опублікувати. Натискаю. Так, ось воно нам каже, як було зараз. Бачите, опубліковано зараз. Зараз, якщо зайти на сторінку опубліковано, воно так буде. Якщо я зараз натисну опублікувати, то сторінка зміниться на те, що зліва. Опублікую. І можна переглянути. Дивимося, що у нас головна сторінка у нас вже є. І тепер у нас вже є сторінка з контактами, навіть що вам можуть щось уже там і писати, навіть онлайн, не заходячи до месенджерів чи електронної пошти.